Ми чітко підтверджуємо нашу підтримку України, що продовжує стикатись із російською агресивною війною, заявив держсекретар Блінкен в Брюсселі, де відбувається засідання міністрів закордонних справ країн НАТО. Він додав, те, що роблять країни як альянс НАТО, важливіше, ніж будь-коли.
We will be strongly reaffirming our support for Ukraine as it continues to face Russia's war of aggression.
Ми рішуче підтвердимо нашу підтримку Україні, оскільки вона продовжує стикатися з агресивною війною Росії. Ми будемо чекати саміту наступного року у Вашингтоні, щоб відсвяткувати 75-ту річницю НАТО, але не просто святкувати цю річницю, а продовжувати просувати альянс вперед, в тому числі з виконанням зобов'язань, які його члени беруть на себе щодо нашої колективної оборони.
We will be looking to the summit next year in Washington to celebrate the 75th anniversary of NATO, but not just celebrate that anniversary, continue to carry the alliance forward, including with the commitments that its members are making to our collective defense.
Ситуація в Україні на тлі нових російських атак по Києву та інших містах і тяжких боїв на фронті серед головних тем засідання міністрів. На цьому у своїх вступних заявах наголосили як державний секретар Блінкен, так і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Про хід саміту в Брюсселі поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до студії наживо з Лондона. Мої вітання, Богдане.
Добрий вечір.
Богдане, союзники наголошують на посиленні в останні тижні інтенсивності боїв в Україні. Разом з тим лунають занепокоєння про втому від війни. Ми наближаємось до другої річниці від часу повномасштабного вторгнення. Які меседжі почув Київ сьогодні від учасників засідань в Брюсселі щодо продовження допомоги, щодо її безперервності?
Наталю, я думаю, що насамперед варто підкреслити, що політики, посадовці не говорять про втому від війни. Взагалі, політики, державні діячі не люблять вказувати на жодні якісь недоліки чи на свою втому, але це роблять засоби масової інформації. Напевне, частково для того, щоб привабити читачів, напевне, також і відображають реалії. Наприклад, сьогодні я натрапив на заголовок у британському тижневику Economist, в якому написано, що Україна, це цитата, Україна має нового ворога – втому Заходу від війни. Але, знову ж таки, це засоби масової інформації, а посадовці і, зокрема, представники і очільники НАТО сьогодні заявляли про те, що підтримка допомоги Україні важлива і що вона триватиме. Проте, для чого це потрібно, вважав за потрібне сьогодні знову доводити генеральний секретар НАТО.
It's our obligation to ensure that we provide Ukraine with the weapons they need, because it will be a tragedy for Ukrainians if President Putin wins, but it will also be dangerous for us, because then the message to all authoritarian leaders, not only Moscow but also Beijing, is that when they violate international law, when they invade another country, when they use force, they get what they want.
Ми зобов'язані забезпечити Україну необхідною зброєю, бо якщо Путін переможе, то це буде трагедією для українців, але це також буде небезпечно для нас, оскільки тоді для усіх авторитарних керівників, не лише Москви, а й Пекіну, це означало б, що коли вони порушують міжнародне право, коли вони вторгаються в іншу країну, коли вони застосовують силу, то можуть отримувати те, що їм хочеться. Тож це стосується всієї ідеї заснованого на правилах міжнародного порядку, де поважаються територіальні кордони.
So this is about the whole idea of a rules-based international order where territorial borders are And therefore, NATO allies have provided unprecedented level of military support.
А тому союзники по НАТО надали небувалий рівень військової підтримки. Це справді вплинуло на становище на полі бою, бо українці змогли звільнити близько 50% території, що була окупована з початку повномасштабного вторгнення.
This has really had an impact, a major difference on the battlefield, because the Ukrainians have been able to liberate around 50% of.
Ось така чітка і однозначна позиція Єнса Столтенберга, який іде з посади генерального секретаря вже у жовтні наступного року. В ЗМІ наразі активно обговорюються кандидатури претендентів на його посаду, зокрема урядовців Нідерландів, Естонії та Латвії. Чи піднімається це питання на засіданні в Брюсселі і які можуть бути наслідки для України від зміни генсека?
До жовтня наступного року ще дуже багато, і, власне, наступний генеральний секретар має бути затверджений на саміті НАТО у Вашингтоні у липні наступного року. Отже, час ще є, але ми бачимо ознаки того, що консультації, дипломатичні торги, якщо можна так сказати, вже відбуваються. І одним з чільних претендентів називають теперішнього прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Також раніше про бажання працювати на цій посаді сказала прем'єр-міністерка Естонії пані Каллас. І останнім часом про свої наміри заявив міністр закордонних справ Латвії, який сьогодні брав участь у зустрічі міністрів у Брюсселі, і так пояснив, як він бачить головні завдання чільного посадовця Альянсу.
I think it's important to ask what should the next General Secretary have, what are the requirements of the job, and I think that there are a number of them.
Я вважаю, важливо запитати, що має бути у наступного генерального секретаря, які вимоги до посади. І міркую, що їх є кілька. Отже, насамперед НАТО потребує людини, яка має підтверджену здатність досягати консенсусу.
So one, NATO needs a proven consensus builder.
У нас буде 32 країни.
We're going to have 32 countries.
Тримати 32 країни згуртованими щодо будь-якої теми – це велике завдання.
Keeping 32 countries together on any topic is a big challenge, and we need a consensus builder that can work with any and all allies to move everyone forward in the same direction.
І нам потрібен творець консенсусу, який зможе працювати з будь-якими та всіма союзниками, аби рухати всіх вперед в одному напрямку.
Second, I think it's important that the next Secretary General would come from a country and also personally that has a proven track record of investing in his or her own
По-друге, я вважаю, що важливо, аби наступний генеральний секретар походив би з такої країни, а також особисто мав підтверджений досвід роботи щодо рівня витрат на військові потреби.
Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.